Привіт, друзі! Ну що ж, нарешті прийшло довгоочікуване приємне тепло, а з ним не дуже очікувані набридливі комахи. Але не потрібно з цього робити велику проблему, бо є дуже багато ефективних засобів від комах. І про них ми хочемо поговорити в цьому випуску, а саме про репеленти. Тож, репеленти, що воно таке? Якщо простими словами, репеленти – це речовини, які відлякують комах. Виробники пропонують їх у вигляді лосьйонів, кремів, спреїв, аерозолів. У цьому відео ми хочемо сконцентрувати вашу увагу на ефективних репелентах Lifesystems та Base Camp. І почнемо з британської торгової марки Lifesystems. Всі репеленти виробляються в Великобританії. Спреї випускаються в міцній металевій упаковці, що зводить до мінімуму ризик випадкового розкриття або проколу. Погодьтесь, не дуже приємно побачити, розкривши рюкзак, що всі ваші речі в репеленті. Термін придатності спреїв становить 2 роки з моменту першого розпилення. Всі виготовляємі репеленти Lifesystems діляться на дві категорії. Репеленти з використанням диетилтолуаміда, скорочено ДІТ, та репеленти на основі салтідіна і рослинних натуральних інгредієнтів. Органічна хімічна сполука ДІТ, що володіє високими інсектицидними та репелентними властивостями, був синтезований в 1944 році в США за замовленням Пентагону. Отриманий репелент з великим відсотком концентрації ДІТ активно використовувався американськими військовими під час корейської кампанії або в джунглях В'єтнаму. Як ви розумієте, ефективність цих репелентів перевірена часом і війнами. ДІТ діє таким чином, що рецептори комарів блокуються від відчуття поту, запаху або СО2, що виділяється людиною. Lifesystems випускає спрей з різними відсотком вмісту ДІТ. Є максимально потужні, такі як Lifesystems Expedition 100+, Lifesystems Expedition Max, Lifesystems Expedition 50 Pro. Ці засоби будуть доречні в місцях з дуже високою активністю комах, наприклад, в тропічних країнах і в місцях з підвищеним ризиком захворювання на малярію, лихоманку Зика та інших захворювань, що переносяться комахами. До складу ще входять такі компоненти, як Dual Action, що блокують поширення комаринної отрути і зменшує роздратування від вже отриманих комаринних укусів. Термін дії репеленту з моменту нанесення становить 10 годин. Але готуйтеся до того, що в умовах підвищеної температури та високої вологості вам доведеться використовувати спрей частіше. І є, звісно, більш лайтові репеленти. У цих спреїв менший вміст компонентів ДІТ, і в їх основі переважає салтідін і натуральні інгредієнти.
Відповідно, ці варіанти краще підходять для менш агресивних регіонів, де нашестя вкрай небезпечних комах менш ймовірне. Ці лайтові засоби підходять для дітей або людей з чутливою шкірою. А деякі з них містять лимонне масло, що бонусом потурбується про вашу шкіру. Важливо враховуйте, що репеленти, які містять DEET, знижують ефективність сонцезахисного крему на 30-40%. Для зменшення негативного впливу репеленту спочатку нанесіть на шкіру сонцезахисний крем і дайте йому повністю висохнути. Але при цьому будьте готові до того, що крем доведеться використовувати частіше, ніж звичайно. Щодо кліщів, тут виробник випустив окремий спеціальний репелент Тік. Репелент на основі 20% салтітіна забезпечує ефективний захист від кліщів протягом 8 годин. Ну і трохи розкажемо про український репелент Base Camp. Цей виробник також пропонує більш потужні засоби і більш лайтові. І тут все також залежно від вмісту DEET. Наприклад, спрей від комах Base Camp DEET 50 є достатньо сильним. Він забезпечує високий рівень захисту протягом 10 годин від комах. Одного застосування в день має бути достатньо, але повторне нанесення може знадобитися у місцях з високою температурою і вологістю. Ще виробник пропонує спрей для спорядження та одягу. Одна така пляшечка обробляє приблизно 3 квадратних метри тканини. Що ж, сподіваємось, ця інформація була для вас корисна. Користуйтесь якісними та перевіреними репелентами. І нехай жодна комаха не зіпсує ваш відпочинок. До зустрічі у Шамбалі!